Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як і слід було очікувати, після вчорашнього рішення про проведення фейкових референдумів щодо приєднання до Російської Федерації окупованих територій Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України, Володимир Путін оголосив у Росії мобілізацію. Російські медіа говорять про якусь часткову мобілізацію, але ж це мобілізація є. За словами міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, зараз планується використати 300 тисяч російських резервістів. Однак очевидно, що якщо і цим людям не вдасться досягти тих агресивних цілей, які були поставлені Володимиром Путіним перед російським воєнним командуванням, кількість резервістів може з часом і збільшуватися. Адже фактично російський президент своїми рішеннями визнав поразку російської армії у війні з Україною. Виявилося, що та кількість військовослужбовців, яку запланували хоча б для виконання задач мінімум, поставлених Володимиром Путіним, щодо окупації всієї території Луганської і Донецької областей і виходу на їхні адміністративні кордони, навіть цю задачу мінімум виконати не вдалося. І зараз Путіну доводиться проводити фейкові референдуми на територіях областей, які не контролюються повністю російськими збройними силами. Тобто відійти від того класичного кримського сценарію, який Кремль намагався застосувати по відношенню до інших регіонів України. Також є абсолютно очевидним, що російській армії доводиться залишати і ті території, які були окуповані з 24 лютого 2022 року. І саме проведення фейкових референдумів стало відповіддю на ті військові поразки, які вже відбулися. Насамперед на території Харківської області України, яка також могла бути залучена до референдумної програми, так і на ймовірні майбутні поразки російських збройних сил, щоб спробувати оголосити українську територію територією Російської Федерації і почати улюблене заняття президента Володимира Путіна – ядерний шантаж. Цей шантаж прозвучав і у сьогоднішньому зверненні Володимира Путіна до громадян Російської Федерації. Було підкреслено, що захист території Російської Федерації буде відбуватися всіми наявними на озброєнні у Росії засобами. Однак виникає питання, а де ж територія Російської Федерації, якщо Володимир Путін може буквально за кілька днів збільшити цю територію на кілька областей іншої країни? За словами самого президента Росії, які ми всі добре пам'ятаємо, у Російської Федерації немає кордонів. Таким чином, Володимир Путін може вважати своєю територією буквально все, що йому заманеться. І навіть ці території, як ми бачимо з ситуації з фейковими референдумами, які Росія фактично не контролює. Так що, знову-таки, коли ми говоримо про ядерний шантаж, ми маємо усвідомити, що використання російським президентом ядерної зброї та інших засобів масового знищення населення аж ніяк не пов'язано із тими географічними кордонами, які Путін креслить так, як йому цього забажається, а пов'язано виключно із тим, наскільки російський президент готовий до таких дій. Поки що виступ Володимира Путіна щодо ядерної компоненти швидше виглядав як відповідь західним країнам, які суворо попереджують російського президента щодо наслідків таких дій. І, звичайно, в цій ситуації ми не можемо поки що зрозуміти, наскільки Володимир Путін далеко пішов по дорозі масового винищення людей у своїх агресивних намірах. Чи він дійсно готовий до застосування такої зброї, як ядерна, чи це шантаж людини, яка відчуває, що не може досягти своїх політичних і воєнних цілей, на швидке досягнення яких Володимир Путін сподівався. Мобілізація в Росії – це, звичайно, непопулярний крок. Це ті кроки, які роз'єднують російську державу і російський народ. Більшість прихильників Володимира Путіна бажала дивитися за так званою спеціальною операцією на екранах своїх телевізорів і чути повідомлення про перемоги росіян над ворогом. Тепер їм кажуть, що вони самі мають піти до Збройних сил Російської Федерації і поставити під ризик своє життя і здоров'я з незрозумілих їм самим причин. Тому що телевізор і реальність, коли справа стосується життя конкретної людини, це абсолютно різні речі.
Ну і, звичайно, є досить важливим той момент, що оголошення цієї так званої часткової мобілізації відбувається на тлі часткового погіршення життєвого рівня росіян. І важко тепер буде не пов'язати це погіршення життєвого рівня із війною. Адже Володимир Путін тепер сам говорить у своєму зверненні до громадян, що небезпека є навіть для тих територій Росії, які не анексуються Російською державою, а є російськими з точки зору міжнародного права. Скажімо, про небезпеку для Курської і Білгородської областей. І як мають почувати себе громадяни Російської Федерації, якщо усвідомлюють, що їхня власна держава не здатна забезпечити їм нормального рівня життя, не здатна забезпечити їм елементарної безпеки, та ще й закликає до Збройних сил Російської Федерації, тобто ставить під питання їхню власну життя, їхнє власне здоров'я. Так що цей крок Путіна не на користь Путіну. І він це прекрасно знає. Однак змушений був на нього піти, очевидно, під тиском власного генералітету, який переконував його, що перемогти не вдається тільки тому, що людей мало. Однак цих людей доведеться ще вчити. Для цих людей може не вистачити техніки. Звичайно, зараз під час мобілізації у Путіна з'являється можливість розморозити і певну кількість арсеналів, які до цього часу не використовувалися у війні. Однак, в будь-якому разі, самих резервістів доведеться вчити користуватися тим, що буде розморожено. Сам мобілізаційний план буде виконуватися з російською неохайністю. Величезна кількість людей буде намагатися зробити все можливе для того, щоб уникнути участі у цій жахливій війні. І таким чином, навряд чи у Російської Федерації найближчими місяцями з'явиться ініціатива, яка дозволить перейти у наступ і захопити нові українські території. Питання тільки в тому, як ці найближчі місяці будуть використані і Україною, і Заходом для подальшого тиску на Російську Федерацію і звільнення української землі. Як бачимо, Володимир Путін із своєю бандою розуміють тільки мову сили і приниження. Все інше здається їм проявом слабкості, і вони не будуть зупинятися тоді, коли будуть відчувати, що їх бояться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який дозволяє нам розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!
Пане Віталію, ну і останнє питання – це про контрнаступ, звісно, ЗСУ, про стрімкість і ефективність цієї події, яка стала, ну, несподіванкою не лише для росіян, але й для Заходу. І поразки Росії на полі бою можуть таки змусити її знову повернутися до розмахування ядерною палицею. І сьогодні, ну, пару днів тому Путін, чи вчора Путін вже говорив про те, що давайте подивимось, що відбудеться в результаті продовження українського контрнаступу. І тут деякі західні навіть експерти висловлюють думку, що попри наше очікування, що це має збільшити воєнну підтримку, військову підтримку України, ну, дехто вважає, що взагалі це може їх, ну, трохи так відтверезити, як то кажуть, і від того, щоб взагалі давати більше зброї через те, що нібито Україна вже має певний успіх. І взагалі Марк Солонін, наприклад, в своєму блозі сказав, що цей контрнаступ – це результат договорнячка між Путіним і Байденом. Я не знаю, чи чули це ви таку ситуацію.
Я, ви знаєте, абсолютно не цікавлюся цією конспірологією. Не буває ніяких договорняків під час наступів чи контрнаступів. Чому я маю все це божевілля взагалі сприймати серйозно?
Я з вами повністю погоджуюсь, що це просто нісенітниця через те, що, зокрема, ну, приховати таку змову, такий договорняк в Америці в умовах Сполучених Штатів взагалі неможливо і не зрозуміло, навіщо це робити Байдену. Але що зараз має зробити і зробить Захід? Чи у вас є впевненість, що і Захід буде зараз пришвидшувати, збільшувати свою підтримку аж до остаточної перемоги? Чи взагалі вони досі не вірять, що перемога буде і може бути остаточною?
Я думаю, що буде йти підтримка так, як вона йде, з збільшенням кількості озброєнь. Але питання темпів війни, як ми знаємо по тій самій статті генералів Залужного і Забродського, це питання наступного року, можливо, більшого часу. Я весь час кажу, що, незважаючи на все, ми знаходимося в тривалому конфлікті. І це війна, в якій не треба нічого прогнозувати. Я весь час кажу, що якщо хтось прогнозує війну, то це людина, яка є шарлатаном. На відміну від мирної політики, війна є непрогнозованою подією з непередбаченими наслідками. І люди, які живуть в час війни, мають дякувати, що вони прокинулися вранці, тому що наступного ранку може ні для кого не бути. А займатися політологічними прогнозами воєнних дій – це абсолютно невдячна ситуація, тому що будь-яка подія може все розгорнути на 180 градусів. Тенденція нам зрозуміла. Вона говорить про те, що Росія, якщо не використає зброю масового ураження навіть не проти України, а проти Сполучених Штатів, зазнає поразки в цій війні, тому що це не та війна, яку вона може виграти. Однак час для цієї поразки, кордони цієї поразки, масштаби цієї поразки, наслідки цієї поразки є непередбаченими з точки зору і часу, і кількості жертв, і ціни економічного відновлення України. Тобто треба думати про те, як це буде розгортатися найближчими десятиріччями. Але я весь час кажу, що ці найближчі десятиріччя для України будуть важкими. І якими вони будуть, ми також не можемо прогнозувати. Для цього потрібно бути гадалками на картах Таро, а це не наша з вами робота.
Ну і зокрема, треба все ж таки констатувати, що певна частина експертного середовища в Європі та естеблішмента політикума вже вірять в те, що Україна може перемогти, і про це свідчить обкладинка часопису «Економіст», яке пише, що після вкрай успішного, ймовірно, переломного контрнаступу України Захід має докласти всіх зусиль, щоб якнайшвидше допомогти ЗСУ виграти війну з Росією. Що це просто вже не марна справа, вони вже пишуть про це, що війна цілком можлива.
Я не думаю, що це була марна справа навіть через тиждень після початку цієї війни. Тому що сам факт того, що цей бліцкріг не вийшов, говорилося про те, що війна набуває затяжного характеру, а в затяжній війні абсолютно очевидно може перемогти як та, як і інша сторона. І таким чином для України при відповідній західній воєнній підтримці складалися реальні умови для перемоги.
Дякую, Віталій.
Дякую.
Все було супер.